Всі скаржаться на свою пам'ять, але ніхто не скаржиться на свій розум. Франсуа де Ларошфуко. Однією із складових успіху людини у житті є пам'ять і вміння нею користуватися. Відтворення отриманої інформації – це найважливіший аспект інтелектуальних можливостей учнів. З дві тисячі третього року у Вінницькому обласному інституті післядипломної освіти педагогічних працівників працює творча науково-методична лабораторія «Розвиток пам'яті, уяви, творчого мислення», керівником якої є Gennadii Thepyrnyi. Він створив у місті і школу ейдетики.
Дві-три тисячі років назад в Древній Греції, коли виникли проблеми, було бажання працювати з інформацією. І сформувалось таке направлення, як мнемотехніка. Мнемопам'ять, технос мистецтво. Мистецтво запам'ятовувати. Таких вчителів ви всі знаєте, ви просто не знаєте, що це вчителі по розвитку пам'яті. Квінтіліан, Цицерон, Арістотель, який навчав свого учня Олександра Македонського, Наполеон Бонапарт, Суворов. Тобто ці люди використовували систему для кращого запам'ятання. І чотирнадцять років назад російський вчений, психолог, людина, спортсмен, яка зайняла, стала чемпіоном Радянського Союзу по вільній боротьбі, вона розробила ігрову методику. Ігор Юрійович Матюгін ще тоді зрозумів, що в спорті уява вона допомагає спортсменам. З тих пір почалася наша школа ейдетики, яка вже працює біля чотирнадцяти років.
Сотні тисяч педагогів вчать дітей азам наук, але, на жаль, не вчать найголовнішого – вміти легко, без напруження сприймати і відтворювати інформацію. Ейдетика – це природній шлях у світ складних предметів.
Якщо ми вже е, маємо щастя перейти в двадцять перше століття, то вже сама історія заставляє нас, що ми мусимо таки жити по-новому. І е, кожна мама, кожна вчителька хотіла, щоб в нього, в неї були найкращі учні або у мами найкращі діти. І в перший клас, коли приводять дитину, сподіваються, що вона буде, ну, як мінімум, хорошим учнем. Що для цього треба? Природні дані. І в нас завжди кажуть, ну це талановита дитина, це не, не дуже талановита, на цій природа відпочиває. Частіше всього це неправда. І завдяки Геннадію Анатолійовичу і її системі, і його системі ейдетика, це стало зрозуміло і доступно, що виявляється, не тільки кожну дитину можна навчити запам'ятовувати, навчити образно мислити, а навіть кожного вчителя можна хоча б частково володіти методикою саме цієї техніки. І тому я дуже рада, що Геннадій Анатолійович прийшов до нас в інститут і що спочатку створили експериментальну лабораторію, де він і його колеги, хто йому повірив, почали цю роботу. Потихеньку повірили вчителі, потім батьки. І коли минулого року у нас була вже міжнародна конференція і приїхали Ну, хай і з пострадянських республік люди, і сказали, що наша школа навіть не гірша, ніж московська, хоч вони її започаткували. Я дуже з того тішусь, значить, можемо ми.
Принципи, покладені в основу методики школи ейдетики, з грецької «ейдос» перекладається як образ, засновані на конкретно-образному мисленні. Це унікальна ігрова тренінгова система, яка опирається на властиве кожній людині вміння уявляти і фантазувати.
Суть моєї методики полягає в тому, що діти, коли йдуть в школу, стикаються дуже з великим навантаженням. Я пропоную деякі методики, наш центр, який, які допомагають їм справитися з цим навантаженням, зробити навчання більш цікавим та простим, щоб діти не втрачали інтерес до навчання, а також щоб саме за ціка-, саме зацікавленням пропонували свої якісь авторські методики вивчення складного матеріалу, щоб це було їм в задоволення, а не потрібно було їх до чогось спонукати.
Угу. Які направлення є?
Направлення, ми працюємо з такими направленнями, це, по-перше, математика, табличка множення, другий клас. Зараз у нас готовий матеріал і вже повністю розроблений. І діти в мене на уроках ось за один, за сорок п'ять хвилин вивчають повністю табличку множення на два, на другі сорок п'ять минут повністю табличка множення на три, і так за дев'ять уроків вони можуть вивчити табличку множення. Словникові слова – це тема теж другого класу, я даю навіть дітям першого класу, і майже всі діти, які відвідують школу ейдетики, з першого разу вивчають. Такі цікаві дані, що ми даємо, це сонячна система вивчають діти як і першого, так і четвертого класу за п'ять-десять хвилин.
Женя, що тобі найбільше подобається в ейдетиці?
Мені подобаються словникові слова, крючки і запам'ятовувати казкових героїв.
Вірші ще, ще, ще краще стали пам'ятовуватися, і табличка легше пішла.
Як свідчать дослідження, на відміну від логічної, обсяг образної пам'яті не обмежений. Образне мислення сприймає картину в цілому, логічне ж дотримується принципу послідовності.
Вразило те, що коли запам'ятовував, треба було запам'ятовувати, не треба було докладати ніяких зусиль, треба було тільки уявляти. Ну, а до речі, уявляти дітям набагато легше, ніж дорослим.
У школі ейдетики працюють за принципами індивідуалізації і гуманізації навчального процесу. Максимальна самореалізація кожної дитини – один із основних наріжних каменів методики.
Быстрой обработкой текста информации. Занимаюсь этим я уже около двух лет. Вот после знакомства с Геннадием я попал в эту школу эйдетики и после прохождения определенных курсов по быстрому чтению начал заниматься этим как инструктор. Что и,
Добре, якісь конкретні такі моменти унікальні, що людина може зробити, наскільки може запам'ятати при тому, як ти працюєш?
ну как, она может э, читать, ну как, в первую очередь это все зависит от ее, от ее стремления, желания развиваться.
Не запам'ятати, да, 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 читати.
Как, ну, изначально как бы мы повышаем скорость, даем возможность в два-три раза. А дальнейшие результаты зависят от, от личных стараний, от, от тех их как бы целей и насколько им надо э, поиск информации вот это, и усвоение ее. И кроме чтения быстро мы еще вот применяем эйдетические приемы для лучшего запоминания прочитанной информации. Что не просто быстрое читание, а еще плюс, чтобы человек это мог усвоить, воспроизвести и сохранить себе надолго.
Я займаюся ейдетикою вже більше трьох місяців. За цей час оцінки мої, я навчаюся в школі в восьмому класі, оцінки мої піднялися на один-два бали. І мені дуже допомагає ейдетика, тому що от багато принципів я знайшов для себе нових. Я тепер можу запам'ятовувати мобільні та, мобільні та домашні телефони, також тексти, які мені дають часто для письмового переказу, вірші дуже легко запам'ятовувати. І, і зусиль майже не треба при, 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 так, докладати.
А яким чином взагалі ти, наприклад, запам'ятовуєш?
Ну, більш за все мені подобається запам'ятовувати тексти за допомогою способу малювання піктограм. Коли, коли мені дається текст, я не записую його, а малюю, ілюструю його. Якби. Після цього декілька разів проглядаючи піктограми, я можу майже дословно розповісти цей текст.
Мы прошли курс эйдетики, буквально я занимаюсь год, Юля...
Два года.
Два года. Также мы прошли в этом курсе курс скорочтения. Это мне помогло в школе с уроками, читаю теперь намного быстрее и намного интереснее.
Да, это очень начало нас развивать. Мы начали читать книги, которые нам задают намного быстрее. И самое главное, ищем информацию нужную в этих книгах мгновенно.
У Вінницькій школі ейдетики працює сім інструкторів, які пройшли спеціальне навчання, розробили власні програми і впроваджують їх в життя.
Я пришла в школу эйдетики несколько лет назад. Э, Меня не устраивали оценки в школе, я знала, что я могу лучше, но не знала, как это сделать. Эм, После того, как я прошла э, курс эйдетики, намного оценки увеличились, то есть у меня было одиннадцать и двенадцать стало. Э, Такие сложные предметы, как химия, э, физика, для меня стали очень интересными. Э, Я начала э, запоминать сложные таблицы, э, абстрактную информацию, то есть даты, формулы. Выучила э, на память таблицу Менделеева, эм, потом таблицу синусов, косинусов некоторых углов по геометрии, эм, формулы знала наизусть. И, как говорит наш директор Геннадий Анатольевич, э, мои результаты достойны э, книги рекордов Гиннесса.
А чим ти зараз займаєшся?
Э, Сейчас э, у меня есть э, диплом инструктора по развитию памяти и внимания, э, и я веду э, тренинги по эйдетике. Э, Вот. Эм, Сейчас э, также веду тренинг по химии, основанный на э, эйдетических методах. Эм, Каждый знает, что химия – одна из самых сложных предметов в школе. Но, э, как оказывается, эм, не сама наука сложная. Э, Каждый учи- э, ученик, э, который сидит на уроке, понимает каждое слово учителя по химии, но проблема в том, э, что он не может воспроизвести. Химия – это абстрактная наука, э, поэтому я создала тренинг, эм, который помогает запоминать такую сложную информацию.
В нашій школі ми працюємо за методами наступними: метод фонетичних асоціацій, метод співвідчуттів, метод автобіографічних асоціацій. Також ми розвиваємо у дітей образне мислення, уяву, розвиваємо пам'ять та увагу. Таким чином, діти за допомогою ось цих навичок.